Допомогу за волонтерські гроші таки передали. Мукачівський прикордонний загін, частина вояків з якого знаходяться на сході країни, потребує чимало різного обладнання та продовольства. Якщо харчі перевозити в зону АТО стало занадто ризиковано, то необхідні на фронті спецодяг, допоміжну техніку та засоби особистої гігієни продовжують передавати попри небезпеку.
Від громади Мукачівщини, від волонтерів, від просто місцевих жителів постійно надходить допомога воїнам-прикордонникам, які охороняють державні кордони на сході батьківщини. Відповідно, від прикордонного загону постійно формуються групи, які виїжджають для посилення цих кордонів. Відповідно, люди за свої кошти надають допомогу. Відповідно, розвантажувальні жилети ми зараз бачимо, дощовики, ну і все необхідне.
Ми придбали 20 розгрузок, чехлів розгрузок на суму 6750 гривень. Перед цим ми спілкувалися з прикордонниками, вияснили, що їм потрібно саме було, і ми це закупили для них.
Перед тим, як закупити щось, організатори благодійного руху на допомогу армії поцікавились, що саме потрібно військовим.
Більше всього потрібно, звісно, речове майно. Тобто це камуфляжі, костюми дощові, засоби гігієни дуже потрібні.
Доправлятимуть зібрану допомогу до місця призначення волонтерами, допоки немає загрози життю та здоров'ю. А вже безпосередньо в зоні АТО допомогу закарпатським прикордонникам передадуть вояки.
У нас там є штаби угрупування, доставляємо до них, а вони вже далі доставляють машинами, які ми вже безпечно доставити.
Гроші, зібрані на благодійному ярмарку, витратили не лише на прикордонний загін, а й на інших військовослужбовців із Закарпаття. Подібну допомогу небайдужі планують збирати, допоки цього потребуватимуть земляки на сході.